Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на справжню гру Вікторину, де вам буде потрібно не тільки вірно давати назву обраних тварин, а також відповідати на цікаві запитання про них. Крім цього, правильно розміщуючи їх за континентами, де вони мешкають. І перевірити свої знання фауни нашої планети вам пропонує гра «Тварини світу» в локалізації видавництва Бельвіль. І відповідно зараз ми з вами її поглянемо на неї трішки ближче. Тож, поїхали! Отже, гра «Тварини світу» розрахована на компанію від 2 до 6 гравців, і під час гри вам треба вірно назвати якнайбільше тварин, а ще й за можливістю відповісти на якесь питання про них. Тож під час свого ходу ви обираєте одну із карт тварин, що лежать перед гравцями, і називаєте її. Ну скажіть, яка вірна назва цієї тварини? А цієї? Ну може хоч цієї? Повірте, вірну назву назвали далеко не всі. Ну і в цілому ви зрозуміли, вказуєте на будь-яку тварину і називаєте будь-що, навіть якщо і не знаєте назви. Після чого суперник перевіряє вашу відповідь, перевертаючи карту. Тут, звісно, на картах вказується повна назва, але ви не зобов'язані точно вгадувати її. Можете грати тільки за вгадування підкресленої назви. Тож, якщо ви невірно назвали тварину, тоді суперник називає вірну назву, її карта уходить під низ колоди. Проте, якщо ви вірно назвали тварину, тоді вітаю, ви тільки що виграли цю карту. Але не спішіть її забирати, адже після цього суперник повинен зачитати вам запитання щодо цієї тварини, наприклад, дика індичка. Як живуть індики? Взимку вони утворюють зграї та захищають свою територію, або живуть сімейними групами, або це поодинокі та агресивні птахи. І ви повинні обрати один із варіантів, і якщо ви вірно дасте на нього відповідь, ви отримуєте ще одну карту з відповідної колоди у залік. Після чого вам потрібно розмістити отримані карти за регіоном мешкання на своєму планшеті, адже тільки вірно розміщені карти підуть в залік. Проте під час партії ви вільно можете переміщувати ці карти за континентами. Головне, не дивіться зворот цих карт, адже там є підказка щодо мешкання тварин. Тож загалом це і є весь перебіг гри. Таким чином, кожен із гравців по черзі вибирає одну із видимих карт і намагається вгадати якнайбільше тварин, у той самий час даючи вірні відповіді на запитання. І таким чином гра йде до закінчення колоди запитань, розмір якої залежить від кількості учасників. І коли ця колода спорожніє, необхідно перевірити, скільки із тварин ви вірно розмістили на планшеті. Для цього перевертайте карти, на звороті яких символами вказується регіон, де вони мешкають. І відповідно усі, які не співпадають, ви прибираєте, а позосталі і будуть вашими переможними очками. Ось і все.
І як на мене, це доволі прикольна гра для дітлахів. Можливо, дітлахів і дорослих. Так, звісно, вірні назви не всіх тварин знаю навіть я, що там казати про малечу. Але ж в цілому можна грати з правилами часткового вгадування, або ж просто намагаючись запам'ятати на майбутні партії. До того ж, класно, що тут є декілька, так би мовити, шарів взаємодії, що вам не просто треба назвати назву, а ще й потім відповісти на запитання, а потім додатково вірно розмістити тварину за місцем проживання. Адже без цього усі ваші вірні відповіді, вони нічого не варті. І ось увесь цей пазл, як на мене, робить цю гру доволі і доволі гарною. Проте, звісно, що у всіх цих іграх-вікторинах є один великий мінус. Вони не багаторазові. Так, загалом тут є 200 карт, і граючи в кампанії там на 4-5 гравців постійно, ви використовуватимете 50 карт за раз. Тож у коробці ви матимете 4 абсолютно нові і не схожі партії з новими тваринами, а далі вже підуть повтори. Але, як я вже казав про серію Timeline, для таких ігор потрібна перерва, щоб трішки підзабути все, що тут є, і тоді з новими силами і порожньою головою можна знову занурюватись у цікавий світ відгадування тварин. І, мабуть, я показав вам достатньо для того, щоб ви змогли самостійно зрозуміти, що це за гра «Тварини світу». Тож, якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!